Пам'ятає, хто мене дивиться давно, в мене є ось такий ніж, який можете купити, напевно, на кожному китайському сайті. Так цей ніж у мене вже, здається, 4 роки. Приїхала я з ним з України. Майже ніколи не мию, майже ніколи не чищу. Отака. Тягаю з собою. Нічого йому не стається, навіть ця щіточка ще жива. Хоча я її дуже використовую, ви це знаєте. Що я хочу цим сказати? Якщо ви пам'ятаєте, що в мене Інстаграм є Клестова лавка, зараз по транскрипції, до якої я звикла, як Клєстова лавка, тож переходьте або пишіть мені в особисті. Я ці ножики продовжую продавати, саме ці, не якісь інші, саме ці, які тримаю в руках. Це не десь з Китая замовлено з Аліекспрес великою партією, це дуже класний польський виробник. І повірте, якщо я вже 4 роки його ось так от тягаю, ну, могла б загубити, звичайно. Але повірте, це саме цей, який ви, напевно, бачили вперше, в якому першому відео я його знімала, так це саме він.